Момент перетворюється на ідентичність. Одна помилка і вже я невдаха. Не відповіли на повідомлення «я нікому не потрібна». З кимось не вийшло «я не створений для стосунків». Ярлик – когнітивне викривлення, коли ти зводиш себе або інших до негативного визначення на основі однієї події. Ти перестаєш бачити себе багатогранною. Самосаботаж. Навіщо щось пробувати, якщо я лузер? Втрата контакту з реальністю та можливістю змін. Внутрішнє знецінення, яке стає нормою. Я безнадійна після невдачі. Я токсична після сварки. Я занадто або я не така після відмови. Він мудак замість мені боляче, я не розумію його вчинку. Замість ярлика – опис факту. Я зробила помилку, це не означає, що я невдаха. Питай себе, чи я б так назвала подругу в такій ситуації. Вчися бачити себе в контексті, а не у визначенні. У терапії ми відклеюємо ці внутрішні етикетки і повертаємо живу людину за ними. Тебе багатогранну, змінну, справжню. Я можу бути поруч у цьому розпізнаванні й прийнятті.